В найбільшому нафтоналивному порту Росії Приморську, це Ленінградська область, припинили відвантаження сировини. Його вразили дрони СБУ, повідомляють наші джерела. Атака відбулася вночі після серії вибухів. Зайнялося одне із суден із нафтою. Через наліт безпілотників у петербурзькому аеропорту Пулково затримали чи скасували півсотні рейсів. Вибухало і на Смоленщині. За попередніми даними, уражено місцевий НПЗ. У ворожому Міноборони звітують про збиття над своєю територією більше двох сотень БПЛА. Щонайменше двоє загиблих та п'ятеро поранених. Окупанти вдарили балістикою по селу Битиця на Сумщині. Воно за 20 кілометрів від кордону з Росією. За даними військової адміністрації, зруйновані житлові будинки. Атакували росіяни й самі Суми безпілотниками, поцілили по промисловій зоні. Загинув охоронець підприємства. Автосервіс поруч вигорів ущент. Росіяни б'ють по позиціях наших військових кабами і активно застосовують артилерію. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Там за добу відбулося 60 зіткнень. Бої точаться поблизу населених пунктів Шахове, Володимирівка, Миколаївка, Молодецьке, Дачне та у напрямку Покровська. На Лиманському відтинку ворог атакував 21 раз. Сили оборони відбивали штурмові дії противника і в районі Куп'янська. На північно-слобожанському та Курському напрямках 5 ворожих атак. Противник завдав там 14 авіаударів. Загалом за минулу добу на фронті 195 бойових зіткнень. Стартували спільні російсько-білоруські навчання «Захід 2025». Вони відбуваються біля кордонів Польщі та в акваторії Балтійського моря. Легенда маневрів нібито оборонна, однак з елементами наступальних дій. Планують відпрацювати застосування ядерної зброї та ракетного комплексу «Орешнік» з імітацією пусків. У відповідь Польща відправила в регіон 40 тисяч своїх військових. Сьогодні вночі країна закрила польсько-білоруський кордон. Зону у прикордонні оголосила безпольотною. До аналогічних дій вдалася і Латвія. Польський міністр внутрішніх справ заявив, що російсько-білоруські навчання спрямовані безпосередньо проти його країни та всього Європейського Союзу.
Robimy to ze względu na bezpieczeństwo naszych obywateli.
Ми робимо це заради безпеки наших громадян.
To Rosja w ostatnich dniach zachowuje się wobec Polski w sposób agresywny.
Останніми днями Росія поводиться агресивно щодо Польщі. Вона так поводиться вже багато років щодо всього цивілізованого світу.
A od wielu lat zachowuje się w sposób agresywny wobec całego cywilizowanego świata.
Це боротьба за цілісність наших кордонів, яка триває тут, на цих кордонах. Її здійснюють наші прикордонники, поліція та військові.
Dbając o bezpieczeństwo naszych obywateli, jesteśmy zmuszeni do
А міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський прибув з візитом до Києва. На столичному вокзалі його зустрічав колега Андрій Сибіга. У програмі візиту переговори щодо спільної безпеки, вступу НАТО до ЄС, вступу України до ЄС та НАТО, а також тиску на Москву, зазначив Сибіга.
Уперше саміт перших леді та джентльменів вийшов за межі однієї локації. Високі гості відвідали дитячі садочки, школи та університети. А темою зустрічі стала освіта, що моделює світ. Говорили про виклики в освіті, пов'язані з надзвичайними ситуаціями та з появою штучного інтелекту. Як минув другий день саміту, Олена Чернякова розкаже.
П'ятий саміт перших леді та джентльменів вийшов за межі традиційної одноденної зустрічі. Перші гості побачили освітній процес в Україні і навіть самі побували в укритті.
Evacuation routes are clearly marked on the special signs.
Як і українські учні, які щодня змушені навчатися у сховищах. Якими є підземні школи при фронтових містах, гості саміту побачили онлайн. Завдяки віртуальній реальності я, будучи у Києві, фактично зараз опинилася у запорізькій школі. Так кожен гість міг подивитися реальність школярів. Вчитися під землею, хоча й звучить похмуро, але принаймні так діти можуть здобувати знання, каже Олена Зеленська.
На жаль, є загроза нестачі знань. І там, де є прогалини в освіті, вони легко заповнюються дезінформацією. Наступний крок – маніпуляція. І в рішеннях, і навіть в волевиявленнях багатьох людей брак знань може нести катастрофічні наслідки.
Ми з цим стикаємося кожен день, будуючи підземні школи, створюючи логістичні рішення, організаційні рішення для того, щоб діти навчалися, для того, щоб вони навчалися очно, для того, щоб онлайн-освіта там, де очне навчання неможливо, була достатньо якісною, для того, щоб вчителі були, попри невисоку зарплату, яку ми сьогодні маємо в Україні, мотивованими до своєї роботи, попри те виснаження, яке вони мають. І шукаємо для цього рішення спільно з нашими колегами, партнерами.
Партнери допомагають відбудовувати школи та садочки. Приміром, Австрія відновила дитсадок після обстрілу. Його, власне, і відвідала перша леді країни.
Те, що я побачила, абсолютно мене вразило. Ця сила українського суспільства, відданість освітян українських, які працюють у виснажливих умовах.
Не лише стіни школи, важливою є роль вчителя. Про свого першого викладача розповів і президент України. Каже, у початковій школі він вчився у Монголії. З ним були діти з усього світу.
Вчителька найперше чому учила нас, щоб ми могли бути разом. І, на мій погляд, вона досягла успіху. І важливо, щоб в наших країнах завжди в цьому досягався успіх. Які б різні не були діти, вони мають навчитися бути європейцями.
Цьогоріч у саміті взяв участь і президент Фінляндії. Для цієї країни освіта відіграла фундаментальну роль у боротьбі за незалежність.
Що нас відділило від Росії і зробило іншими, ніж росіяни, це не тільки етнічне походження, мова. Це наше бачення цивілізації та освіти. За ці більше як 100 років ми намагалися започаткувати правильну ідею навчання.
На прикладі Росії та Німеччини він наводить приклад, як освіта впливає на розвиток нації. Каже, у Кремлі таки не винесли уроки імперіалізму, тому прагнуть його відновлення. Тоді як німці пропрацювали травму Другої світової і стали однією з найрозвиненіших країн у світі. Сьогодні ж сучасні технології та штучний інтелект вже частина освітнього процесу. В Україні ШІ використовують понад 20% дітей. І в уряді планують розширити цю тенденцію завдяки додатку «Мрія». З жовтня застосунок матиме оновлення. Для дітей там з'являться заохочення, цифрові гроші за виконання завдань.
І за прогрес в цих предметах діти також будуть отримувати цю електронну валюту. І потім вони зможуть її обмінювати на різні іграшки або на поход в кіно. Хочемо чітко виміряти, як залученість дітей в навчальний процес збільшиться.
Цікаво, що нині діти прагнуть, аби у школах їх готували до дорослого життя. Навчили критичному мисленню. Це демонструють результати опитування, яке провели у 14 країнах. А от для вчителів головною проблемою залишаються низькі зарплати.
Ця проблема виявляється не в нас, вона не унікальна, і вона здебільшого в більшості країн, які брали участь в опитуванні, вона існує. За виключенням Австрії, у них вчителі найщасливіші в світі.
Особливістю цього саміту став навіть фуршет за шкільним меню. З борщем, сирниками та куркою на грилі ми теж спробували.
У мене в школі шашлик не давали, була котлета з фрі. А тут шашлик. Ну і гості залишилися задоволені.
Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Детектив НАБУ потрапив у ДТП на Івано-Франківщині. Напередодні ввечері його службова автівка зіштовхнулася із вантажівкою. Водій важковоза отримав тяжкі травми, він у лікарні. У детектива НАБУ забої та легкі ушкодження. Його також госпіталізували. В антикорупційному бюро вже заявили, їхній співробітник був тверезий, в області перебував у відрядженні. За фактом ДТП розпочали кримінальне провадження. Стрілянина на Львівщині сьогодні близько 12-ї у селі Підрясне в офісі автосервісу знайшли застреленими двох працівників. Повідомили в Нацполіції. Попередньо під час конфлікту чоловік, який орендував приміщення, спочатку застрелив орендодавця, а потім і себе. На місці працюють профільні служби. Наша знімальна група також туди вирушила. Більше деталей буде у наступних випусках.
А у США триває розслідування убивства активіста-консерватора Чарлі Кірка. ФБР оприлюднило світлини підозрюваного та відео його втечі з місця злочину. На ньому видно, як чоловік стрибає з даху будинку, де, ймовірно, мав засідку. Там виявили відбитки взуття та долонь. Зброю та набої знайшли у лісосмузі неподалік. Поки що встановити особу підозрюваного не вдалося. За будь-яку інформацію про стрільця ФБР оголосило винагороду 100 тисяч доларів. Тим часом Дональд Трамп посмертно нагородив загиблого Кірка президентською медаллю свободи. Це найвища цивільна нагорода Сполучених Штатів. На місце вбивства люди несуть свічки, квіти та американські прапори. Чарлі Кірка, нагадаю, смертельно поранили під час зустрічі із прихильниками в університеті Юти. Згодом він помер у лікарні.
Я тільки зараз починаю розуміти вагу того, що сталося. Думаю, всі ми так почуваємося. Ми всі хочемо допомогти одне одному підвестися та допомогти тим, хто почувається таким же розбитим. Найбільше на мене вплинуло його ставлення до віри, його повага до інших людей.
Me personally, I can't.
Особисто я не можу повністю погодитися з усім, що він говорив, але врешті-решт він був людиною, і я впевнений, що кожен має право вільно висловлювати свої думки. Це те, що гарантує Америка – свобода висловлювань.
Верховний суд Бразилії засудив екс-президента країни Жаїра Болсонару до 27 років в'язниці. Його адвокати мають намір оскаржити цей вирок і звернутися в міжнародні інстанції. Зараз 70-річний Болсонару під домашнім арештом. Його визнали винним у спробі держперевороту, замаху на демократію та псуванні державного майна. Слідчі запевняють, що після поразки на виборах у 22-му Болсонару перешкоджав мирній передачі влади, організував штурм урядових будівель і нібито намагався отруїти свого наступника Лулу да Сільву. Хвороби через стрес війни після пережитого у Маріуполі героїня нашого наступного сюжету Ольга Савченко повністю втратила волосся. Їй не змогли допомогти ані найкращі лікарі, ані народні методи. Зрештою, жінці діагностували набуту алопецію. Виявилося, що ця проблема зараз дуже розповсюджена. Дар'я Цесарук розкаже більше.
У перуці Ольга постійно, вона її майже не знімає.
Почало падати волосся. Падає, падає потихеньку. Потім десь за півроку випало зовсім. Волосся, да, повністю волосся на голові, і брови, і вії, все на все.
Лікарі у висновку одностайні – це наслідок стресу, пережитого 3 роки тому, бо Ольга з нині окупованого Маріуполя. Блокаду свого міста вона переживала під обстрілами.
Спочатку далеко, потім ближче, ближче, ближче. Азовсталь бомбили, і ми переїхали. Дев'ятиповерховий будинок великий, він вигорів вщент.
Вже нам сусіди, хто вже там був, нам висилали фото, ну просто страшне.
Після від'їзду звідти чого тільки Ольга не робила, щоби своє волосся врятувати. Та результату ані від дороговартісних процедур, ані методів народних не було зовсім.
Всякі процедури робила, і читала в інтернеті, і зверталася до трихологів, ось, і здавала різні аналізи там. Ну, поки що ніяк. Кажуть, що це таке, що як природа забрала, так може і повернути.
Шанс на його відновлення все ж є, але дуже мінімальний. Тому останні роки без перуки Ольга з дому не виходить. І нині зважилася брови намалювати.
Перша процедура була дуже красива. Я ходила і все це дзеркало проходжу мимо раз. Ой, як гарно, як гарно.
Зараз корекція. Євгенія повторно розкреслює майбутню форму ниткою.
Ми відміряємо анатомічні мітки, які потребують саме в корекції. Я відбудовую цю рамочку, і ми приступаємо до самої безпосередньо корекції.
Вони будуть такими ж, як і до випадіння. Техніка такої роботи зветься волосковою. Брови зроблять максимально природними.
Прошу, щоб мені надіслали в гарній якості брови, які були колись. На різних фото в дитячому віці, в середньому віці і перед тим, як вони почали випадати. І я роблю цілий процес. Я максимально малюю реалістичні ті волоски, до яких людина звикла.
Процедура тривала кілька годин. На перманент у брови майстриня наносить спеціальною машинкою. Працює без анестезії, бо це майже не боляче. Випадків набутої під час війни алопеції, як в Ольги, зараз дуже багато. І страждають випадінням волосся не лише жінки, а й чоловіки.
Вроджена алопеція достатньо рідко зустрічається, а набута в сьогоденні дуже широко так повсюджується і дивлюся, з часом її все більше і більше, і звертаються до мене дуже багато людей. Хлопців, дівчат, чоловіків, військових, цивільних, абсолютно. Це дійсно такий кропіткий труд, такий процес, бо алопеція – це в неї немає якоїсь причини.
Тому процедура нині популярна і не дешева, але постраждалим від війни усе зроблять безоплатно. Ефект від перманенту брів триматиметься до 3 років. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Більше новин буде о 16-й. Далі в ефірі марафону працює Костянтин Лінчевський.